Канада є активною учасницею коаліції охочих, і ми розраховуємо, що Канада братиме активну участь у реалізації гарантій безпеки. Зараз наші команди учасників коаліції розробляють формат майбутнього спільного гарантування безпеки для України, для регіону. Важливо, щоб все стало максимально практичним, і вважаємо, що Канада має бути представлена на такому ж рівні, як і наші найближчі партнери в Європі, в розробці гарантій безпеки, залученні, залученні до процесу захисту миру. Ми розраховуємо на присутність е, канадських сил в Україні. Для нас це важливо. Ми обговорили сьогодні нашу оборонну співпрацю. Країни НАТО зараз підключаються до нової програми під назвою PURL. Це колективний інструмент, який дозволяє збільшити допомогу Україні завдяки закупівлям зброї саме в Сполучених Штатах Америки. Вже в програмі рішення на півтора мільярди доларів країни Європи зробили свої кроки. Я вдячний за готовність Канади приєднатися до програми. І ми це говорили, і прем'єр-міністр про це вже сказав, буде плюс п'ятсот мільйонів доларів. І це для нас дуже важливо.